Хочу показати вам безкоштовний сервіс, який допоможе вам робити професійні скріншоти для вашого каналу або соціальних мереж. Переходимо на сайт FabPic App. Даний сайт на англійській мові, але ми з легкістю зможемо перекласти його українською. Обираємо ваш скріншот. Можемо змінити фон, обрати суцільну заливку або ж градієнтну, або навіть поставити будь-яке зображення на наш фон. Можемо обрати кордони, змінити радіус наших кордонів, ширину. Може, зможемо використати підкладку або взагалі прибрати її, обрати розташування нашого скріншоту, зробити тінь, обрати співвідношення сторін. Або взагалі це співвідношення вимкнути і натиснути кнопку «Завантажити».